Це челендж будинок одного кольору. У похмурої Венздей, яскравої Еніт та розумника Майка. Друзі будуть прикрашати будинки ззовні та всередині за допомогою предметів, які знайдуть під рукою. Спочатку ззовні, а потім всередині. Кожен будинок буде у своєму стилі. Унікальний. Але що вийде, ми дізнаємось лише наприкінці. Погнали! Я відчуваю, що вже близько. Ще раз перевіримо по карті. Я йшов звідси і прийшов сюди. Супер! Ось і мій будинок. А от і мої сусіди. Привіт, сусід, мене звуть Еніт. Ой, що це? Рука без тіла? Тільки не влаштовуйте паніку. Це річ член моєї родини. Ми ваші сусіди. Напевно, ви не зможете зрозуміти, хто це каже, але це я. Венздей, всім привіт. Це мій новий будинок.
Hmm.
Якщо так, то це будинок мій. Я самий розумний. Ого, у мене також є табличка. Я Еніт, всім привіт. О, до мене прийшла ідея. Хвилинку. Хоча куди я біжу? Вона ж там. І що це все означає? Я принесла величезну банку нутелли. Вона важить цілу тонну. Упс. Тепер цією нутеллою пофарбую будинок. Буде весело. Так, беремо валик. Занурюємо валик у нутеллу. Ого! Який гарний апетитний колір. Не можу стриматись. Спробую. Як же це смачно. Мені дуже подобається. Хочу з'їсти ще трохи нутелли. Ох, Еніт, така Еніт. Вибачте, я трохи захопилась. Приступимо до фарбування будинку. Ух ти! Це виглядає дуже мило. А тепер давайте намалюємо тут вусики, носик та вушка. Нагадує кішку. Добре, зафарбую це все одним кольором. Як гарно! Нова ідея. Мені потрібне надувне коло. І побільше поролонових палиць. Приклеїмо їх на дах. Ви тільки подивіться, який яскравий райдужний дах вийшов. Ось це так. Знімаємо надувне коло та одягаємо на димохід. Ура! Мені подобається. Здорово! Тепер спускаємось нижче. О, ідея! Мені потрібні мої жуйки. Пожуємо одну, а тепер надуємо кульку. Невелику. Ось так. Вийшло.
Приклеїмо кульки навколо вікна. Потрібно більше кульок. Ось так. Надуємо кульку блакитного кольору. Як гарно, мені подобається. Приклеїмо сюди до вікна. Краса. Тепер дістаємо поптюбс. Він такий класний. Я можу створити будь-яку форму. Дивіться, я зробила серце. Як гарно вийшло. Тепер дістаємо басейн. Його потрібно наповнити Skittles. В мене його дуже багато. Висипаємо у басейн. Ось так. Ммм. Спробуємо. Як смачно! А у дворі поставимо пухнасті дерева. Вони такі пухнасті. О, а тут що? Вау! Це ж величезна хлопушка! Стріляємо! Тепер вони горошок. Переходимо до цукерок. Хочу дощ зі Skittles. Я прикрасила свій будинок. Ух ти! Енні, ти така молодець. А ще я обожнюю Венздей, закохався в неї з першого погляду, але про це потім. Дістаємо всі необхідні інструменти і починаємо фарбувати будинок. Почнемо із фарби. Вона у мене жовта. І так, беремо пензлик, занурюємо і починаємо фарбувати будинок. Чудово! Будинок став жовтим. Тепер знімаємо рукавички та наберемо одного мого друга. Привіт, Дені! Давай, вивантажуй моє лего. Чудово! Дякую, друже. Це якраз те, що мені треба. Ой, друже, ти забув каску. Ну і добре, залишу собі. Вона мені теж знадобиться. Почнемо збирати лего. Я точно не впораюсь без свого розумного друга Кевіна. О, а ось і він. Привіт, Кевін. Привіт, Майк. Дай п'ять. Що тут у тебе? Ого, так це величезне лего, крутяк. Давай його зберемо. Клас! З тобою виходить все набагато швидше. Клас, давай в тому ж дусі. Викладемо лего по всьому будинку. Це класно, Майк. Ти чудово придумав. Так, я знаю, що я геніальний. Подивись, як тобі такий дизайн? Чудово. Дякую за допомогу. Бувай. О, привіт. Ти одна тут? Він у мене зараз отримає. Зараз вистрілю в нього з рогатки. А ну-ка. Іди від неї. Відійди від неї, Кевін. Що, Майк, перестань. Ні, ти перший почав. Та заспокойтесь ви.
Вона мене захищала. Як це мило. Мені навіть спекотно стало. Ідея. Я знаю, як використаю каски. Приклею їх на дах. Чудово. Потрібна плитка. Ой! Ух ти! Вона ідеально виклала доріжку. Так і залишу. А що в мене тут? Насіння. Я посаджу квіти у дворі перед будинком. Так. Тепер польємо водою. Чудово! Квіти виросли гарні. Піду подарую одну Венздей. Венздей, це тобі. Але навіщо? Я ненавиджу живі квіти. А ось сухоцвіти мені більше подобаються. Дякую, Майк. Що з тобою? Ти чуєш мене? Мабуть, ні. Еніт, допоможи мені позбутися Майка. Звісно, Майк, ідемо за мною. Майк, прокинься. Подивись на мене. Чудово. Я можу розпочати роботу. Мені потрібно трохи підпалити мій дім вогнеметом. Вона така крута!
Cool.
Начебто будинок став відмінного чорного кольору. Тепер найцікавіше, Річ, ти мусиш мені допомогти. Чудовий браслет. Віддай його мені. Іди. Знімемо з нього шипи. А тепер приклеїмо шипи на дах. Так, от сюди. Вони такі маленькі. Ти правило підмітила, Еніт, але це легко виправити. Одне заклинання та шипи виростуть у сто разів. Чудово, тепер вони не такі маленькі, як раніше, так? Що? Я в шоці. Залишилось встановити на даху флюгер у вигляді ворона. Чудово. Беремо трафарет у вигляді кажана. Тепер білу фарбу. Притуляємо трафарет до стіни і рясно збризкуємо фарбою. Вийшло багато кажанів по всьому будинку. Залишилось розстелити червону доріжку перед будинком. Готово. Ого, Венздей, вийшло так круто. Точно, всередині будиночок також потрібно прикрасити. Тут так здорово. З чого мені почати? Дістаємо попіт. Він такий класний. Постелю його на підлогу. Так. Ось так. Вийшов килим антистрес. Я можу так нескінченно тут пролежати. Тепер дістаємо мою улюблену іграшку. Подивіться, це змійка. Вона така кумедна.
Yes.
Так, я вигадала, що з нею зробити. Повісимо під стелю. Вона буде класно звисати. І ще декілька таких пружинок. Класно, мені подобається. Завжди зможу з ними грати.
Круто! Це ще крутіше, ніж килим із попіта. А тепер дістанемо гірлянду з рукава. Це ганчірка? Квітка? Смачно пахне. А ось і гірлянда. Повісимо її на стіни. Так, класно виглядає. Що я ще забула? Точно, полиці. Потрібні полиці для моєї косметики. Я обожнюю яскраво фарбуватись. Зараз можна оновити макіяж. От сюди і сюди. Так набагато краще. Розкладу косметику по полицях. Ось так. Тут будуть аксесуари. Усі мої улюблені окуляри. Як здорово! Мені подобається, як вийшло. Дуже круто. А тут в мене ціла чаша із жуйкою. Треба оцінити одну на смак. Обожнюю надувати бульбашки. Вийшло. Так, мій будиночок готовий. Час і мені прикрасити будинок всередині. Я вже зробив килими з великих пазлів. Він такий м'який. Тепер приклеїмо на стіни штучну траву. Прикольно. Додамо неонові стрічки. Одразу стало так красиво. Клас! А тепер дістанемо лего. З них вийдуть класні полиці. Розкладемо на них мої улюблені предмети. Ось так. Тепер дістаємо фломастер.
Okay.
Намалюємо горщикам з рослинами обличчя. Прикольно. Вони такі смішні. Будуть підіймати мені настрій. Клас, мені подобається. А сюди поставимо стелаж. Розкладемо різні предмети для навчання. І зверху стоятиме глобус. Навчальну зону я облаштував. Подивимось, що у мене в портфелі. Чудово! Багато шкарпеток з фізри. Я придумав, що буду з ними робити. Зроблю з них килим. На ньому я буду сидіти. Ось так набагато краще. Дістанемо фотку моєї коханої Венздей. Повісимо її на стіну. Я зроблю цілий колаж з її фоток. Вона така прекрасна, обожнюю її.
Так, який хід мені краще зробити?
Hmm.
Що це? Яка гидота? Придумала. Шах та мат. Річ, ти не вмієш мене обігрувати. З цього вийде чудовий килим для мого будинку.
Hmm.
І так, розтягнемо і готово. Чудово. Тепер мені потрібна книга з заклинаннями. Прочитаємо одне. Саме потужне. Чудово. Тепер у мене під стелею справжні грозові хмари. Те, що мені потрібно. А це павутиння, обожнюю павутиння. Повісимо його на стіну.
Hmm.
Чудово. Тут лежатиме моя скриня. У ній живуть мої улюблені павучки. Повісимо їх на стіну. Чудово вийшло. Дістанемо неонову вивіску у вигляді кажана. Вона висітиме на стіні. На стіни прикрутимо полиці. Я вже знаю, що на них розміщу. На одній буде фотографія мого улюбленого домашнього вихованця Скорпіона. Горгулі, мої улюблені квіти та потужне зілля.
Cool.
Нехай воно теж буде тут. На столі скелеті розмістимо книжки. Беремо клей та чорне полотно.
Hmm.
Наносимо клей на полотно. Тепер дістаємо одну коробочку.
Mm-hmm.
Всередині мають бути цвяхи. Перевіримо. Чудово. Вийшла літера W. Адже я Венздей. Повісимо на стіну. Тепер мій будиночок всередині виглядає чудово. Ей, як справи, Венздей? Привіт! Я приніс тобі подарунок. Тримай. Це сама небезпечна рослина у світі. Вона не жива, тож можеш не хвилюватись. Ой, Майк, мені не потрібні подарунки від тебе.
Hmm.
Як же так, я старався. Майк, добре. Я поставлю його сюди. Ура! Я маю шанс. Я тебе кохаю, Венздей. Час підкріпитись. Ця піца виглядає смачно. Спробуємо. Що за чудовий аромат? Пахне, як моя улюблена піца. Венздей, йди до мене. Разом поїмо. Дякую за запрошення, Майк. Можна мені піцу? Ой. Ой, я торкнувся її руки. Звісно, можна, пригощайся. Дякую, Майк. Це моя улюблена піца. Спробуємо. Як же смачно. Я також хочу піцу. Це мій шматочок. Виглядає супер. Ммм, як же смачно. Дякую, що поділились, друзі.